Уявіть собі Львів, дев'ятнадцяте століття, вузькі вулички, театри, у яких лунає музика. І ось жінка. Це Олена Бажанська, українська піаністка, письменниця та громадська діячка. Олеся народилася тридцятого грудня тисяча вісімсот шістдесят шостого року у Львові у родині священника-композитора Порфирія Бажанського. Музики Олеся навчалася у батька.
У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році закінчила Львівську університетську семінарію. Після цього навчала грі на фортепіано.
Вісімсот дев'яносто першому році стала однією з організаторок у Львові музичного хорового товариства «Бояна».
Вона писала власні твори та перекладала з польської. тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року в першому альманасі України «Перший вінок» опублікувала новелу «Кіндрат». І вона не боялася говорити про жінок, про їхні права, їхню освіту, їхній голос у суспільстві. Вона була однією із перших українських феміністок. Олеся Бажанська пішла з життя у тисяча дев'ятсот шостому році, але її ідеї, її музика, її слова досі з нами.